Херсон. Нещодавно наш очільник військової адміністрації пан Мрочко написав на своїй сторінці, що дається дозвіл всім, хто забажає, на встановлення індивідуального опалення. Так ось, коли я ще була <laughs> депутаткою і в нас працював депутатський корпус, ми обговорювали це рішення і були такі мінуси і підводні камні. Якщо в домі встановлюється індивідуальне опалення в квартирі, потрібно 100% мешканців дозвіл на те, щоб відключити дом, будинок повністю від централізованого опалення. Перше, у нас зараз в місті дуже багато виїхало людей, 100% не збереться, щоб зібрати підписи. Ідемо далі. Якщо, наприклад, так трапилося, що 100% зібрали підписів, це не дешева штука і не у всіх є гроші. Але якщо 50% людей в домі все ж таки встановлять індивідуальне опалення, то інші люди будуть сидіти взагалі без тепла. Або вони будуть оплачувати те тепло, що подається централізовано, в розмірі в 2 рази більше. Тому що нараховуватися воно буде все, воно буде нараховуватися на весь будинок. А в чому ще саме головне? У нас електромережі не розраховані на навантаження від індивідуального опалення. У нас газові мережі не розраховані на таке навантаження. Тому к дому треба буде провести нові мережі з іншим отвором труби, з іншим січенням кабеля електро. І коли ми ще були, це було до вторгнення, я задавала це питання, мені відповіли, за чий рахунок це буде робитися. Мені наш мер Колихаєв і його посіпаки відповіли, що за рахунок жителів, за рахунок мешканців. Так от тепер зараз, слухайте, місто, котре потерпає під обстрілами, місто, в котрому залишилося мало людей, нам зараз для чого включили цей дозвіл? Раніше його було дуже важко отримати за великі гроші. Нам зараз кажуть про те, що на наступний рік ми вам опалення не будемо включати взагалі, тому що ми вам зараз дали змогу отримати бумажку, що ви хочете встановити індивідуальне опалення, а далі буде як з розмінуванням. Робіть, що хочете, все, але місто знімає з себе відповідальність за наступний опалювальний сезон. Я бачу це так.